Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. В минулому відео ми зачищали тут табір варварів, але ті варвари виявилися зовсім не варварами, а найманцями з Кайдена. Я з них дещо повибивав і хотів вам показати, що з них можна, який лут вибити. Ну, то, що от можна вибити з них, то їжа для коня, але то не є дуже цікаво. Можна з них вибити отаку от зброю. Збиватель, сила 19 і ловкість 16. А перед тим ми ще проходили печеру, де були кам'яні біси. Також з тих кам'яних бісів можна от вибити ще такий роздвоєний топорик. Також з найманців можна вибити отакий от шолом з Кайдена. Отакі обладунки з Кайдена можна вибити. Рукавиці отакі. А також отакі штани. То є комплект повністю тих найманців. Так, в цьому відео ми, як я і обіцяв, підемо зачищати оцей, напевно, весь каньйон. Так, вліво ми ходили, там табір, то підемо зараз направо. Подивимося, що тут є по правій стороні. Там вовків ми зачищали також були. Так, тут у нас є квітка. Тут у нас росте горобина. О, тут можна так зіскочити, щоб не розбитися. Так, давайте підійдемо. Правда, я вже тут був до тої статуї. Її треба активувати. І от вона показує, що внизу є прихована якась локація. Давайте підемо ще тут подивимося і спустимося туди в каньйон до тої прихованої локації. Так, що у нас тут ще є на куті? Так, горобина, горобина, гриб і квітка. А далі ми йдемо вверх, там якась річка. Так, ну туди ми підемо пізніше. Давайте спускатися в каньйон. Спуститися можна вон по таких штуках, по надгробках спригнути вниз.
Давайте так і зробимо. Так. А тут треба йти, треба бабку вбити, щоб вона нас. Так. Так, краще нам зіскочити. Ось ще там одна бабка. Так, туди не дістає. Так, сюди зіскочили. Сюди. І спускаємося вниз. Давайте, з бабки випала голова. І біжимо. От, прихована локація. Так, то є брудні катакомби. Давайте тут відпочинемо і будемо їх досліджувати. От. Тут є також ті біси. Там от двоє на стіні. Більше один на стелі, один на стіні. О, ще й він кидається. І один тут є справа. Треба його скоренько вбити, щоб він нам не вдарив в спину. Так, тут підбираємо конвалії. Так, а отам є рычаг. Так, на ту квадратну штуку краще не вставати. Я вам покажу чому. Так, оп. Тут три було. Так, що ми тут смолу знайшли. Давайте відкриємо. От, і там відкрилося до боса. Якщо встати на той квадратик, нас можуть, бачите, вбити. Тому бажано не вставати. Такий самий є там, як іти до боса. Ну, давайте ще відпочинемо, щоб в нас мани було більше. І підемо до боса. Ой. Так, спочатку треба. Забув тут тих вбити. Один. Другий.
І третій. Тепер повертаємо направо. На той квадратик не стаємо. Там ось ще два. Ми їх здалеку знищуємо. Дивимося, тут чи ще хтось є. Пробігаємо. Ось ззаді ще один хотів нас вдарити. Так, забираємо тут ще конвалію. Більше ніби тут нічого немає. Далі прохід йде до боса. Давайте поновимо манну. Приготуємося. Викличемо, щоб викликати ще духів наших на допомогу. Давайте зразу їх викликаємо і тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Все бігає за нами. Так, давайте тікаємо. Давайте вип'ємо лапку, щоб нам більше було рун, коли ми його б'ємо. Все. Ну, заробили 2210 рун і ще дістали попіл вже такого серйозного якогось духа. Давайте глянемо. Ну, його, щоб викликати, нам треба аж 100 мани. А ми маємо всього 90-50. Тобто нам треба буде прокачати ще інтелект, щоб можна було його викликати. Так, тут ми все зачистили. Можна спокійно повертатися і йти зачищати каньйон. Давайте ще відпочинемо, поновимо нашу манну і фляги. Так.
Чекайте, краще туди йти вночі. Там вночі ще будуть, певно, медузи. Зараз гляну. А, ну, у нас зараз є, та якби ніч. Подивимося. Так, тут у нас є слизняки. О, ну, вони теж скачуть. Так. Раз. Два. О, то скло, що з них випадає, можна навіть не брати, бо воно нікому не потрібне. З нього нічого не можна зробити, і так само не можна його продати. Тому воно просто ні до чого. Треба здоров'я підняти. Так, що з тих слизняків нам майже нічого не хоче випадати. А частенько випадає велика кістка, яка нам зовсім би не завадила. Ну, що випало? Ні, знов скло, яке нам ні до чого. Так, тут ще літає бабка, можна її. Ага, не хоче збиватися. Ха. А ну давайте тим попробуємо. О! І не збилося. Так, і тут ще одна є. Давайте заб'ємо. Йдемо далі. Тут можна знову нагору піднятися. А нам тут не треба. Отут ще є лежить лут. І тут є скелети. Цих скелетів нічого не виб'єш, тут тільки можна вибити з одного. Тут тільки їхні кістки деколи випадають. Ми знаємо, їх треба вбивати тут два рази. Якщо у нас немає. От вибити можна тільки з того його оті скіметри, такі оті мечі.
Але тут його вибивати їх не бажано, бо він тут один, бігти далеко і постійно сюди бігати займає дуже багато часу. Треба, щоб їх було хоча б пару. Більша вірогідність вибити його зброю. Так, давайте подивимось, що тут вони охороняли. Ядовита квітка. Тут є ще такі медузи, які нас не рухають, якщо ми їх не рухаємо. Якщо ми їх порухаємо, тоді вони стають червоні і можуть от так нас отруїти. З них деколи також випадають, здається, конвалії. Так, ще один так, пішли. І знову скло, яке нам зовсім не потрібне. Так, тут ми каньйон тут зачистили все ніби. Тут ми воювали за той ніж, що ми маємо з фантомом. Тут є десь печера з розбійниками. Давайте там ще до того лоскутка раз зайдемо, може він нам щось новеньке скаже. Може в нього ще щось купимо. Давайте відпочинемо. Так. У нас випало, болти випали. До речі, показує, що з тих розбійників також може випасти. З цих розбійників випадає або отакий от кіджал, або отакий от короткий меч. З одягу випадає отакий капюшон його, того розбійника. Також випадає таке от якийсь халат чи що то є, весь брудний. І отакі от рукавиці.
І випадають отакі от рукавиці. Так. Зайдемо до лускатка, ще дещо спитаємо.
Oh, yes. But by the way, I'm untethered by nature, and it's about time that I moved on. No worries. The old gang will inherit the shop. They may not speak a word, but they never forget a face. Spare them some coin after I'm gone, eh?
Так, що він нас продає? От ми в нього рецепти купляли. Так як я хочу збирати всю зброю і всі обладунки, то я, напевно, куплю дагу тут. Так як вона більше ніде її не можна дістати, тільки в нього, і вона ні з кого не випадає. А також у той щит. Він також ніде більше не випадає, тому ми його візьмемо.
Cheers for that.
Так. Давайте подивимось, що воно в себе таке дає. Де там у нас дага? Так. Ага, от. Для неї треба ловкості 14. Так, а щит отакий. Має непоганий захист від магії, до речі. Так, вертаємось тоді назад. Ой, зачепили дзвіночки, там зараз повибігають ті розбійники, але ми втечемо скоріше. Так, що тут у нас квітка? Біжимо далі. Так, тут ми знайшли ще одну руну. Заберемо. І тут наші скелети. Тут також тільки з одного скелета можна вибити. І то вибити тільки його щит буде. Зараз я вам покажу з якого.
Також не варто тут постійно його вибивати, бо то можна дуже довго. От, бачите, тут висять зверху три скелета, отой, що посередині, він має щит, який можна вибити. Ну, давайте подивимося, як він. Зіб'ємо його. Хай він стане. От, бачите, він зі щитом. От, той щит можна буде з нього вибити. Так. Що у нас тут лежить якийсь лут? Вогняна змазка. Ту змазку можна на зброю намащувати, і вона буде ще й вогнем наносити ураження. Так, все, тут більше скелетів нема. От ми пройшли весь каньйон. Давайте ще тих позачищаємо тут трошки. Може, нам щось пощастить вибити з них цікаве. Є квітка знов ядовита. Тут щось випало. О, біле м'ясо. Так, тут горобина у нас. Тут у нас черепаха. Тут у нас бабка літає. От туди зараз бажано не йти. Хоча можна там, де от вогнище. Якщо ми підійдемо ближче, там прилетить вогняний дракон. То нас вже попереджав той Юра, що допомагав нам з фантомом битися. Тут живе дракон. Так, тут гриб, тут горобина. Так.
І от ми вийшли знов назад на нашу дорогу і вийшли до моста. От, вже тут нічної кавалерії немає, яка була по ночах. Ми вже її вбили в минулому, і на її місці днем появляється знов той найманець на коні. О, даремно я то. Чуть мене не вбили. І ззаді, і спереді. Так, тут у нас нічого не випало. Ага, з того випало. Болти, а тут ще сидять двоє. З них також випадає і зброя випадає, і їхні обладунки. От, рукавиці випали. Коли я виб'ю з них все, що то, все я вам покажу. Ну, тут є така, їде процесія з тролями. Їх дуже легко вбивати, якщо до них не підходити, то вони вам нічого і не зроблять. Тільки якщо ви близько підійдете, вони можуть вас затоптати ногами. А так ви просто на відстані їх вбиваєте і дістаєте по 1000 рун з кожного. Ще 1000. Давайте подивимося, що вони таке везли. О, а везли вони, бачите, великий такий топор. Ну, отак. Давайте ще доженемо цих вояк. Може, ми з них ще щось зіб'ємо. Тут один є з арбалетом, який можна також вибити. А ні, вибили поки болти. Так, давайте подивимося.
Що тут за зброя в них така? Той топор. От. Треба аж сил 30. Ну, на тому, напевно, це відео закінчимо. І в наступному почнемо проходити і зачищати вже іншу частину. Всім гарного дня і дякую.